Починаємо з найголовнішого. Топ-тема, вона є політичною. Мова йде про те, що Трамп зізвонився з Путіним. Вони домовилися припинити війну в Україні. Принаймні так пише преса. Значить, президент США Дональд Трамп заявив, що говорив з телефоном з російським диктатором Володимиром Путіним. Американський лідер хотів спробувати домовитися з ним про припинення війни проти України, і про це Трамп сказав в інтерв'ю для видання New York Post на борту літака. «Краще не буду говорити», так відповів Трамп на запитання журналіста, скільки раз він спілкувався з Путіним. Тобто ми розуміємо, що, можливо, вони не вперше вже провели телефонну розмову. Але окей, давайте рухатись далі. Трамп стверджує, що диктатору типу небайдужі вбивства на полі бою, і він хоче, щоб люди перестали вмирати. Тобто Трамп що, виставляє Путіна миротворцем? Про це окремо ще скажу. Американський лідер вкотре заявив, що війна, яка триває вже три роки, ніколи, звичайно, не сталася б, якби Трамп був президентом у дві тисячі двадцять другому. Також він сказав, що завжди мав хороші відносини з Путіним. Трамп заявив, що у нього є конкретний план припинення війни. Тепер ми чуємо, що нарешті у Трампа є план. Що це за план, які його деталі, ми не знаємо, але є певні інсайди, і з ними я з вами дещо пізніше поділюсь. Так от, сподіваюся, каже Трамп, що це дуже швидко. Кожен день гинуть люди, ця війна така погана в Україні, я хочу покінчити з цією клятою справою, каже Дональд Трамп. Я звертаюсь до радника, каже Трамп на борту літака, з національної безпеки. Майк Волц, тепер вже новий радник Трампа. І от ем, ем, в цей час Трамп йому каже: почнімо ці зустрічі. Вони, росіяни, хочуть зустрітися, кожен день, день гинуть люди, гинуть молоді красиві солдати, молодці, як мої сини, з обох боків, по всьому полі бою. Трамп заявив, що хоче укласти також з Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів доларів щодо вступу, доступу до рідкоземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні. А, друзі, тут є ще безліч інформації, якою я з вами поділюсь, але дуже коротка експертиза, і будемо рухатись далі. Цю тему, тему телефонного дзвінка, ми з вами обговоримо в наступному блоці. Я хочу просто, щоб ви розуміли, що є підозра, що це не перший телефонний дзвінок, тому що, принаймні, так каже Трамп. Нам треба зрозуміти, що це за план у Трампа, коли він буде представлений, коли зустрінуться тепер два диктатори. Що завтра російська сторона скаже? Бо Пєсков кожен ранок виходить, спілкується з журналістами. Виходить, що, що Пєсков вводив в оману, що є якийсь договірняк, що є підкилимні якісь е, домовленості. Якщо такі телефонні розмови вже мали місце і вони були між Путіним і Трампом, російська сторона це заперечила. Нагадаю, що Пєсков постійно говорив, що у нас немає жодних контактів. Тепер що виходить, що вони були весь цей час? Ну і зрештою, коли Трамп телефонує до Путіна перед зустрічю з Зеленським, це поганий сигнал для нас. Дуже поганий сигнал для нас. Але, друзі, про все по порядку ви дізнаєтесь буквально за мить. Давайте завершимо ось цей блок з оперативною інформацією і перейдемо далі до обстрілів, а потім, звичайно, повернемось до цієї е, топ-теми. Так от, е, Росія знову обстріляла Україну цієї ночі в районі міста Луцьк. Цієї ночі було чутно вибухи. В Волинській області оголошували повітряну тривогу через загрозу ворожих ударів із застосуванням безпілотників. Значить, місцеві пабліки про що писали? Що о третій тридцять шість ночі в Луцьку було дуже гучно. Перед тим в мережі повідомляли про рух повітряних цілей противника в бік Луцька, також Ковеля, селищів Колки та Глоби. Один з телеграм-каналів місцевих писав, що вибухи лунали в Волинській області також о третій шістнадцять ночі. За пару хвилин до цього в повітряних силах Збройних сил України інформували про фіксацію руху безпілотників противника північніше Луцька. Також військові розповіли, що БПЛА ворога тримають курс на захід. Видання «Суспільне Луцьк» писало от про те, що о третій тридцять шість в Луцьку було чутно звуки, які схожі на вибухи. Близько четвертої шістнадцять луцькі пабліки повідомили, що в районі міста знову було чути вибухи. Тобто, фактично, шахеди тепер вже добираються далеко на захід нашої країни. Нікопольщина. Цієї ночі окупанти двічі обстріляли з артилерії Нікопольщину, били по райцентру, били по Червоногригорівській громаді, про це ОВА повідомляє місцева. Сергій Лисак каже, що через ворожі обстріли були потрощені три приватні будинки, надвірна та господарська споруди, ще одна була знищена. Окрім цього, був пошкоджений газогін, обійшлося без постраждалих. Чиновник додав, що у Дніпропетровській області через атаку шахедів у Синельниківщині виникла пожежа, яку вже загасили. Оборонці неба ліквідували, на превеликий жаль, неспокійно. В Херсонській області під час нічної дронової атаки оборонці неба знищили один шахед сто тридцять один дріб сто тридцять шість, повідомляє ОВА. сто тридцять один дріб сто тридцять шість – це, ну, модель шахеда, так вона називається. Миколаївська область. Засобами ППО цієї ночі в Миколаївській області були знищені два шахеди, повідомляє ОВА. Далі робота ППО, друзі. До Одеси звернемось. В Одесі повідомляли про роботу ППО, було чутно вибухи. Мова йде фактично там вже про третю ночі. Тобто ця інформація станом на третю ночі. Що відомо ще в різних регіонах України? По, скажемо про те, що в цілому було збито сімдесят ворожих безпілотних літальних апаратів, сімдесят чотири безпілотники не досягли своїх цілей. Що це означає? Що росіяни традиційно випускали безпілотники з Орла, з Міллерова, з Брянська, з Приморсько-Ахтарська, територія Російської Федерації, на е, наші мирні міста. Вони випустили понад сто безпілотників. Повторюсь, що сімдесят збили, сімдесят три ми посадили локаційно. Себто також вони не досягли своїх цілей. Значить, в які райони, регіони ще летіло? Давайте, друзі, поговоримо ще і про це. Значить, Київська область, атака шахедів в ніч проти дев'ятого лютого. Значить, велася робота сил і засобів протиповітряної оборони також вночі. А мешканців Київської області закликали не залишати укриттів до відбою повітряної тривоги. Повітряна тривога, наскільки мені відомо, взагалі там чи не рекордно лунала так довго, тобто там з дев'ять годин, здається. Можу помилятися, якщо нас зараз слухають жителі Київської області, напишіть, будь ласка, скільки у вас тривала тривога, тому що я вранці прочитав, що близько дев'яти годин. Не знаю. Значить, громадян просили дотримуватись інформаційної тиші, це дуже важливо. Не потрібно бути мамкиними блогерами, викладати одразу в мережу якісь прильоти або збиття, до прикладу, повітряних цілей. А що ще, друзі, було відомо? Про те, що, значить, напередодні, не тільки дев'ятого, але й восьмого числа вони також використовували шахеди і також дісталися Київській області. Ми бачимо, що передмістя Києва зараз чи неабияк страждає. Ну і в Обухівському районі, це вже до наслідків звернемось, на території будівництва багатоповерхового будинку відбулося падіння уламків збитої цілі, пошкоджено фасад недобудованого житлового будинка. В інших містах області фіксувалося падіння уламків збитих цілей на відкритих ділянках місцевості. Що ще відомо? Що оголошували тривогу як вночі, так і зранку, вже коли говоримо про місто Київ. Ну, до прикладу, друзі, повітряна тривога о дванадцятій нуль нуль, ну, вірніше, там, опівночі, так? Потім ми бачимо, що о четвертій відбій, потім місто Київ о шостій п'ятдесят тривога, потім о сьомій відбій. Ну, тобто, ось такі гойдалки фактично відбувалися і відбуваються сьогодні. Давайте до Одеси звернемось конкретніше. Я вже сказав про що? Про те, що там оборонці неба збивали безпілотники. Тепер конкретно, що вони збивали і скільки. Було чутно вибухи, збивали протиповітряні сили протиповітряної оборони, збивали ворожі дрони. Повітряну тривогу в Одеській області оголосили о другій сорок два, о другій п'ятдесят чотири вже там через декілька хвилин фактично повідомили про гучні вибухи в місті. На даний момент, за даними видання «Думське», повітряний простір над містом чистий. третя нуль дві було оголошено відбій тривоги в Одеській області, однак о третій нуль вісім військові знову оголосили тривогу в області. Далі, друзі, ще страшніше. Було оголошено відбій загрози застосуванням балістичного озброєння і повітряної тривоги в Одеській області. Одесі також дістається, нагадаємо, що остання атака там була ще п'ятого лютого, здається. Ну, серйозна атака мається на увазі. Далі, знову ж таки, щодо Одеси. Військові моряки знищили два шахеди, пишуть в виданні, в місцевих виданнях. Сьогодні вночі під час повітряної атаки російських окупантів силами і засобами було знищено два шахеди, повідомляється. Що відомо ще, шановні? Дніпро, місто Дніпро.
двадцять атак лише за сьогодні на Нікопольщині. Я починав саме з Нікопольщини, зараз розлого про це поговоримо. Значить, агресор гатив по райцентру Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській, Мирівській громадах з важкої артилерії і дронами камікадзе. Арта дістає, друзі, вам не почулося. На жаль, дійшло до того, що артилерія також дістає. Постраждала сорокатрьохрічна жінка, вона лікуватиметься вдома, як пишуть ЗМІ. Пошкоджені два приватні будинки, дві господарські споруди, понівечені адмінбудівлі, А З С і авто. Далі. Далі. Харків. Синєгубов пише про що? Про те, що зведення за добу, ну, фактично станом на зараз, таке. Ем, є певні пошкодження скління вікон в окремих територіальних громадах, в селищі Водяне, до прикладу, Куп'янський район, окремі громади, є пошкоджена порожня ємкість для зберігання зерна. Куп'янський район, ще одне село Осинове, там обстріл з Б П Л А без постраждалих. Куп'янський район, знову ж таки, молнії, вони використовують безпілотники молнії, як ви знаєте, саме по Харківщині, там серйозно вони б'ють. Пошкоджено авто. В цілому, щодо того, що відбувається на Харківському напрямку, в контексті бойових дій, я розповім дещо згодом. Миколаїв, друзі, ситуація наступна. Силами і засобами протиповітряної оборони було знищено два Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Миколаївський район вчора, восьмого лютого, двічі ворог атакував дронами типу еф пі ві о сімнадцятій тридцять дві. Тобто надвечір бив по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. Куцурубська громада в Миколаївській області страждає найбільше. Туди постійно дістають сили ворога, на жаль. І коли я спілкувався з Віталієм Кімом, востаннє, це було, я напевно, рік тому, ну, може, трішки менше. І от ми з ним тоді навіть відмічали, що Куцурубська громада дуже сильно страждає. Як бачимо, зараз поки що антидоту певної протидії а, немає, і жителі цієї громади страждають. Хто нас дивиться з Куцю, ну, з Куцурубської громади, напишіть, будь ласка, друзі, цікаво, як от у вас щоночі фактично минає ситуація. А, давайте до Сум також звернемося, до Шостки. Ми знаємо, що Росія завдала удару по Шостці на Сумщині. Так. А, значить, про це Микола Нога повідомляє, міський голова. Було влучання в об'єкт цивільної інфраструктури. Наразі наслідки атаки уточнюються. Вибух Шостці було чутно близько сімнадцятої п'ятдесят, повідомили Суспільному читачі. Я зараз посилаюся саме на е, Суспільне. Далі, друзі, я вам увімкну ось таке відео. Це вже місто Херсон. Чому на Херсоні хотілося б окрему увагу загострити? Тому що росіяни е, майже щодня Б'ють по Херсону. Майже щодня б'ють по Херсону, друзі. І от яка є у нас інформація. Минулої доби під ворожим вогнем і авіаударами опинилися Михайлівка, Тягинка, Новорайськ, Берислав. Ну, багато громад, я не всі не буду перераховувати, їх дуже багато, надзвичайно багато. Російські військові били по соціальній і промисловій інфраструктурах. Повідомляється, що також по житлових кварталах, по населених пунктах області. Зокрема, ворог пошкодив п'ять багатоповерхівок, двадцять чотири приватні будинки. Також окупанти понівечили складське приміщення, господарчу споруду, гараж, приватний автомобіль. Через російську агресію п'ять людей дістали поранення, з них одна дитина, друзі. Під час нічної дронової атаки сили протиповітряної оборони над територією нашої області, себто Херсонської області мається на увазі, знищили один шахед сто тридцять один сто тридцять шість. Повідомляється про це. Давайте скажемо, що було раніше в Херсоні, друзі. Мова про що йде? Мова йде про те, що фактично щодня вони б'ють росіяни по Херсону, Херсонщині. І от зараз, вибачте, буквально одну секунду. Да, ось. А зранку вчора вони також вдарили по житлових кварталах Херсону. За даними місцевої влади, кілька будинків пошкоджено, один з них загорівся, троє людей отримали відповідні поранення. Серед них одинадцятирічний хлопець. З вогню врятували матір і дитину. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Для тих, хто щойно долучився, я повідомляю, що мова йде про Херсонщину. Так, що ще відомо станом на мить про інше. Значить, давайте скажемо ще також, що мінімум шість ударів завдали росіяни по прифронтовому Гуляйполю, а, не цієї ночі, а минулого дня. Так, тобто, коли ми говоримо за добу, звернення за добу. Попередньо двоє людей, чоловік і жінка, дістали поранення, їх нині доправляють у лікарню, про це йдеться у повідомленні.